Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні буде про мости. Насамперед про північний міст, який у мене за спиною. Я люблю цей міст. Я люблю його насамперед тому, що він красивий. А ще я його люблю тому, що мені свого часу пощастило познайомитися з головним інженером проєкту цього мосту Георгієм Борисовичем Фуксом. Він встиг мені розповісти багато цікавинок про цей міст, які не знайдеш в інтернеті. Тому я і хочу поділитися своїми знаннями. Дивіться, ви дізнаєтеся багато цікавого. Почну з того, що будівництво цього мосту було передбачено ще генеральним планом Києва, що був розроблений у 1966 році. За тим планом передбачалося спорудити один міст у північній частині Києва, інший у південній. Відповідно, ті мости мали так і називатися – Північний і Південний. За згаданим генеральним планом передбачалося спорудити кільцеву дорогу навколо Києва ще й з двома мостами. Звертаю увагу, що тому плану вже 59 років, а кільцевої як не було, так і немає. Зрозуміло, що планувати простіше, ніж будувати. Пріоритет тоді надали Північному мосту, адже починалася забудова Троєщини. Проєкт виконав інститут «Союз Шляхпроєкт». Головним інженером проєкту став Георгій Борисович Фукс. Повторюся, мені пощастило бути знайомим з Георгієм Борисовичем, і тому я дещо хочу розповісти про нього. Ось його фото, зроблене в листопаді 2006 року. Георгій Борисович народився 15 грудня 1927 року, тож на фото йому 79 років. Думаю, що це було одне з останніх фото, адже за півтора роки, 10 березня 2008 року, Георгія Борисовича не стало. До слова, у Вікіпедії є стаття про Георгія Фукса з гіршим, як на мене, фото.
Однак міняти його не маю морального права. У будь-якому разі готовий надіслати оригінал цього фото будь-кому із близьких. У 1949 році Георгій Фукс закінчив інститут, що нині має назву Національний університет будівництва і архітектури. У 1952 році почав працювати у згаданому інституті «Союзшляхпроєкт», де брав участь у проєктуванні численних мостів, зокрема Північного. Отже, за генеральним планом Києва цей міст мав з'явитися. А якої конструкції? Як не дивно, хоча мостів у світі безліч, їх конструкцій не так і багато. Найпростішою є балкова. Її підказала сама природа. Упале дерево над річкою – ось приклад балкового мосту. Якщо серйозніше, прикладом балкової конструкції є міст Патона. Поширеною є також висяча конструкція. Ось її особливості. Дорожнє полотно підвішене до головних тросів, які натягнуті між двома високими опорами на берегах. Прогонова споруда тримається на вертикальних підвісках, що закріплені до головних тросів. Ось приклад такого мосту. Це міст Ержебет у Будапешті. Додам, що висячі мости можуть бути дуже довгими, навіть довшими за кілометр. Дещо схожою до згаданої висячої є вантова конструкція. Проте вона має деякі особливості. Дорожнє полотно підвішене безпосередньо до однієї або кількох високих опор – пілонів, за допомогою сталевих тросів – вантів. Кожен трос передає навантаження від полотна безпосередньо на пілон. Приклад такого мосту можна побачити у Братиславі. Наступна конструктивна схема аркова. Коли йде мова про неї, одразу згадую Рим та Римську імперію. Оскільки та імперія проіснувала не одну сотню років, а з урахуванням Візантії понад 1000, то за цей час у Західній Європі збудували безліч аркових мостів. За приклад може правити ось цей міст у центрі Риму. Якщо будете колись йти до Ватикану, то обов'язково його побачите.
Класичним прикладом аркового мосту є Карлів міст у Празі. Вибачте, тут мені важко зупинитися. Не можу не показати міст Понте Веккіо у Флоренції. Звідки в мене взялася цікавість до мостів, точно не знаю, але певну роль відіграв фільм «За слідом тигра», який подивився ще в дитинстві. У тому фільмі йшлося про те, що під час Другої світової війни міст, який контролювали німецькі війська, мали знищити партизани. У складі партизанського загону був інженер, який брав участь у проєктуванні мосту. У фільмі є такі слова. «Інженере, я давно хотів тебе спитати. Про що, Джузеппе? Кожен міст має своє обличчя і свою душу. А чи має він серце? Має. Воно в опорі, де з'єднуються прольоти мосту. Однак опор багато. Важлива єдина. Дякую, інженери». Зрозуміло, що саме в ту опору було закладено вибухівку і міст було висаджено в повітря. Минув час, і міст Джурджевича, а саме так він називався, було відновлено. Його мені навіть пощастило відвідати. Цей міст знаходиться у Чорногорії над річкою Тара. Як можна бачити, цей міст також має аркову конструкцію. Можна припустити, що значне поширення аркових мостів зумовлено тим, що їх конструкція має певні переваги. У цій конструкції навантаження передається на арку, а далі на опори. При цьому опори сприймають не лише вертикальне, а й бічне розпірне зусилля. Через це опори аркових мостів мають бути доволі товстими. Вкотре подивимося на Карлів міст у Празі. У Західній Європі чимало гір, і річки переважно мають круті береги. Певною мірою це і сприяло поширенню аркової конструкції, принаймні для старих мостів. Останньою з поширених конструкцій є фермова. Вона складається із системи прямих стрижнів, з'єднаних у трикутні секції ферму. Нагадаю, що трикутник дуже стійкий до деформацій. Особливістю фермової конструкції є те, що в ній немає горизонтальних розпірних сил на опори, лише вертикальні. Тож на готові опори достатньо покласти ферму, і міст готовий. Класикою фермової конструкції є Рибальський залізничний міст, який відомий за старою назвою Петрівський. Цей міст перетинає як головне русло Дніпра, так і Чорторий.
Менш поширені рамні та консольні мости. Водночас чимало мостів має комбіновану конструкцію, тобто над заплавою може бути балкова, а над головним руслом вантова чи фермова. Яку ж конструкцію тоді обрали? Її вибір залежав від низки факторів, зокрема від тодішнього рівня технічного прогресу. Наприкінці 1960-х років в Європі, зокрема в Німеччині, популярним стало зведення мостів без опор у руслі. Звісно, що наші проєктувальники прагнули туди поїхати і це побачити на власні очі. Однак тоді СРСР являв собою майже закриту країну. Поїхати у капіталістичну Німеччину не дозволили. Вдалося з'їздити лише в тодішню Чехословаччину, а саме у Братиславу. Там саме зводили міст СНП, що означає Словацького національного повстання. Згаданий міст у Братиславі має кілька особливостей, однією з яких є похилений пілон. На вершечку того пілону є ресторан. Водночас той міст має лише по дві смуги в кожному напрямку. Для порівняно невеликої Братислави дві смуги – це прийнятно, але для Києва не дуже. Тому північний міст запроєктували значно ширшим, на три смуги руху в кожному напрямку та ще й зі смугою безпеки завширшки 2,2 метри посередині. Загальна ширина мосту 31,4 метри. Відмінністю мосту в Києві став вертикальний пілон, що, мені здається, незрівнянно краще, ніж похилений. Довжина північного мосту також виявилася немалою – 816 метрів, що більше, ніж у Братиславі. Важливо й те, що тоді на Дніпрі був дуже добре розвинутий річковий транспорт, і річковики хотіли мати великий судноплавний прогін, скажімо, 300 метрів. Цю величину і заклали у проєкт. Технічних рішень для такого довгого прогону не так багато. Приміром, балкова відпадає. Зупинилися на вантовій конструкції, що в Братиславі. Для утримання значної за довжиною прогонової споруди пілон спроєктували дуже високим, приблизно на 115 метрів вищим за рівень води у Дніпрі.
Вершечок пілону має позначку 206 метрів. До слова, ця висота більша, ніж будь-якої точки Києва. Крім технічної сторони, значну увагу приділили і красі мосту. У цьому разі допоміг відомий архітектор Анатолій Володимирович Добровольський. Нагадаю, що саме йому передусім належить вигляд Хрещатика, відбудованого після Другої світової війни. Коли ж справа дійшла до Північного мосту, в СРСР було заборонено сумісництво. За цих умов архітектор Добровольський поділився своїми ідеями і кресленнями абсолютно безкоштовно. Будувати Північний міст почали в 1971 році. Ось так, зокрема, виглядав пілон під час його зведення. Дріт для вант зробили на Харцизькому металургійному комбінаті. Однак дротини завтовшки по 5 мм потрібно було ще з'єднати у троси. Для цього поряд з місцем будівництва звели спеціальний цех. Обгорнуті сталевою оболонкою дротини ставали міцними тросами, у кожному по 91 дротині. На самому мосту троси з'єднували у ванти, по 40 у кожній. Саме вони і тримають прогонову споруду. Варто зазначити, що Північний міст будувався у комплексі з важливими транспортними артеріями. У цьому можна переконатися, подивившись на тогочасні супутникові знімки. Ось, зокрема, знімок, зроблений в 1974 році. Нова довжелезна траса позначена червоною лінією. Спочатку, у щойно згаданому 1974 році, звели міст через Десенку. У 1976 році мав з'явитися міст над головним руслом Дніпра. Ось кольорове фото, зроблене незадовго до завершення будівництва. Ці мости зводив мостозагін номер 2, що входив до складу тресту «Мостобуд номер 1». Останній очолював Ісаак Юлісович Баренбойм. Напередодні пуску Північного мосту було відлито медаль, якою мали нагородити проєктувальників і будівельників. На медалі викарбовано «Северный мост через ріку Дніпр. Мостоотряд 2». Зайве говорити, що тоді в усіх сферах життя України панувала російська мова. Проте комусь із тодішнього партійного керівництва назва «Північний» видалася занадто прозаїчною. Тож швидко відлили нову медаль, згідно з якою новий міст мав називатися «Дружби народів».
Однак і цій назві не пощастило. Коли до пуску залишалися лічені дні, згадана назва комусь видалася неприродною. Було придумано нову – Московський. Відповідно, було відлито третю медаль. Усі ці медалі я тримав у руках. Таку можливість колись надав Георгій Борисович, тому і можу поділитися їх зображеннями. Етапною подією стало випробовування мосту, призначене на 27 листопада 1976 року. Тоді на міст заїхало 150 кразів, завантажених піском. Згаданий день у Києві був доволі прохолодним. Можу навіть сказати, якою була температура. Середньодобова 3,7 градуси. Ще й трохи дощило. Оскільки стояти біля Дніпра належало довго, Георгій Борисович одягся по-зимовому. Побачивши такий теплий одяг, один із колег пожартував: «У такому теплому одязі, Жора, тебе можна і на Колиму». Коли справа дійшла до вимірів, то через їх помилку виходило, що міст прогнувся вдвічі більше, ніж мало бути. На щастя, помилку швидко виявили, але я уявляю, що тоді пережив Георгій Борисович. Повторюся, випробовування відбулося 27 листопада 1976 року, коли ще тривала епопея з перейменуванням мосту. На швидкоруч виготовлені з пінопласту літери «Московський мост» закріпили вночі перед урочистим відкриттям мосту 3 грудня 1976 року. Подивимося, як тоді виглядав цей міст. Впізнати його можна, а ось Оболонь на далекому плані не дуже. Звернімо увагу ще й на автошляхи, наскільки все добре продумано. Невдовзі колектив проєктувальників і будівельників було нагороджено премією Ради міністрів СРСР. Вочевидь, що серед нагороджених були Георгій Фукс та Анатолій Добровольський. Не випадково, що новий міст істотно сприяв забудові Троєщини і не лише її. Це, зокрема, засвідчує супутниковий знімок, зроблений у 1985 році. Як уже зазначалося, в перші роки експлуатації мосту на ньому було влаштовано по три смуги для руху автотранспорту. Згодом, коли інтенсивність руху збільшилася, посередині влаштували реверсну смугу. Проте на ній доволі часто траплялися зіткнення машин.
Тому від реверсу довелося відмовитися. По вісі мосту встановили розділову стінку, а проїжджу частину поділили на 4 смуги в кожному напрямку. Оскільки при цьому їх ширина помітно зменшилася, швидкість руху обмежили. Черговий міст перейменували в 2018 році, повернувши йому первісну назву. Нині Північний міст у Києві є найбільш завантаженим. Щодоби ним рухається понад 100 тисяч автомобілів. Таке навантаження проектом не передбачалося. Зрозуміло, що стійкості мосту це аж ніяк не сприяє. Цю проблему можна було вирішити, збудувавши нові мости. Деякі справді збудували, але не всі, що планувалося. Зокрема, у 1990 році було зведено Південний міст. Головним інженером його проєкту, як і Північного, став Георгій Фукс. У грудні 2007 року, коли наближався 80-річний ювілей Георгія Борисовича, я прагнув зробити щось приємне для ювіляра. Вдалося зробити ось такий подарунок. У центральній газеті «Урядовий кур'єр» на всю сторінку з'явилася моя стаття «Мости Георгія Фукса». Потім мені розповіли, що з усіх газетних кіосків на Кудрявці, де знаходився інститут «Союзшляхпроект», його співробітники швидко розмили наклад тієї газети. Це було приємно почути. Загалом, приємно робити те, що подобається людям. Отже, в цьому році Північному мосту, який би міг називатися мостом Георгія Фукса, виповнюється 49 років. Протягом цього часу мостом скористувалися сотні мільйонів людей. На додаток, мостом ще й можна милуватися. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.